Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати сирно-бананову запіканку. У мене сьогодні велика порція, чекаю друзів в гості. Отже, нам знадобиться 700 г домашнього сиру, 6 яєць, 300 г цукру. Ви можете регулювати за своїм смаком. Я люблю, щоб вона була солодка, смачна. 320 г сметани. У мене купована, можете взяти домашню, 3-4 банани. І тут у мене по 60 грамів крохмалю, у мене звичайний картопляний, та 60 грам манної крупи. Також тут у мене дрібка солі і один пакетик ванільного цукру. І також мені знадобиться лимонний концентрат. Ви можете використати пів лимона. Друзі, сир я перетерла через сито, а банани зараз просто подавлю виделкою. В принципі, можете сир і банани відразу перебити в блендері. Тепер до бананів додаю десь приблизно 2 чайні ложки в мене лимонного концентрату, а якщо ви використовуєте лимон, то половинку соку лимона. Перемішую трошечки, щоб вони не потемніли, і відразу додаю в наш сир. До сирно-бананової суміші додаю дрібку солі, ванільний цукор, висипаю одразу весь цукор і додаю сметану і гарно перемішаю. Збиваю яйця, просто легенько трошки їх розмішаю і також додаю до сирно-бананової суміші. І в останню чергу додаю манну крупу та крохмаль і ще раз гарно перемішаю. У форму, застелену пергаментом, виливаю тісто. До речі, у мене форма 37 на 27, але якщо ви будете пекти, наприклад, на пів порції, то бажано форму взяти теж трішки поменше. І буду випікати 50 десь приблизно хвилин при 160 градусах. Друзі, ось так виглядає готовий сирник. Він у мене повністю охолов. Я його ще трішки прикрасила, у мене був малиновий джем і трішки шоколаду розтопила, теж полила. Сирничок осів, це нормально. Зараз я ще покажу, як він виглядає гарно в розрізі. Ніжний і соковитий, просто, просто дуже смачно. Рекомендую вам приготувати, бо дуже класний один із варіантів ось такої запіканочки. Друзі, готуйте разом зі мною, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, все буде Україна!